Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! Сьогодні у програмі ми з вами поговоримо про патологію вагітності. Патологія вагітності на сьогоднішній день зустрічається більш як в половині випадків. Давайте з вами розглянемо головні причини патології вагітності. Патологія вагітності на сьогоднішній день є надзвичайно поширеним явищем. Воно виникає перше у зв'язку із генетикою жінки, друге – із способом життя до моменту вагітності, і третє – під час самої вагітності. Якщо в жінки вроджена патологія серця, цукровий діабет тощо, це може призвести до патологічної вагітності. Варто зазначити, що спосіб життя жінки до моменту вагітності є надзвичайно важливим фактором для, для уникнення патології вагітності. Яким чином? Якщо жінка вживає алкоголь, курить, перебуває у стані стресу, нервового напруження, то, звичайно, що це збільшує відсоток ймовірності патологічної вагітності. Потрібна правильна підготовка до вагітності. Давайте з вами розглянемо основні правила підготовки до вагітності. Перше – це ведення правильного способу життя. Кинути курити, не вживати алкогольні напої, намагатися перебувати у стані спокою та рівноваги. Друге. Пройти лабораторні обстеження на відсутність в організмі інфекційних захворювань. Це діагностика урогенітальних інфекцій, гепатити, торч-інфекції, герпесвірусні інфекції, загальноклінічні аналізи, біохімічні аналізи тощо. В нашій лабораторії можете пройти понад тисячі аналізів. Наступне, при підготовці до вагітності варто відвідати гінеколога, пройти обстеження гінекологічне та е, пройти ультразвукове дослідження. При підготовці до вагітності варто обстежити не лише власний організм, а й е, стан організму та відсутності інфекційних захворювань у партнера. Для уникнення патології під час вагітності необхідно пройти загальноклінічні дослідження, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, коагулограма, біохімія, гормони щитовидної залози, а також наша лабораторія Румед-Т пропонує скринінги першого, другого триместрів вагітності, котрі дозволять вам продіагностувати стан розвитку вашого плоду та власного організму. А також пройти лабораторні обстеження на відсутність в організмі урогенітальних інфекцій, гепатитів, торч-інфекцій, герпесвірусних інфекцій тощо. Варто зауважити, що під час вагітності варто проходити регулярну У З Д-діагностику, огляд лікаря-гінеколога-акушера та проходити лабораторні обстеження. Під час вагітності можуть проявлятись патологічні прояви в організмі жінки, такі як Кардіологічні захворювання, захворювання щитовидної залози, може виникнути цукровий діабет. Ультразвукове дослідження є надзвичайно важливим для визначення та попередження патології вагітності. Наш лікувальний центр пропонує послуги лікаря-гінеколога, лікаря-уролога, кардіолога, терапевта, ендокринолога, котрі допоможуть вам в обстеженні власного організму та правильній підготовці до вагітності. А також ультразвукове обстеження із використанням надсучасних доплерів та датчиків. Підводимо з вами підсумки. Отже, для зменшення ризику патології вагітності варто визначити наступні фактори. Перше – це вчасно пройти лабораторні обстеження. Друге – про регулярне проходження ультразвукової діагностики. Третє – проходження консультацій із лікарями-гінекологом, урологом, терапевтом, ендокринологом, кардіологом. А також вести правильний спосіб життя та здорове харчування. Міцного вам здоров'я!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.